Вшанувати пам'ять жертв нацизму. 17 листопада у Чернігові пройшов меморіальний захід в урочищі Березовий рів до 82-ї річниці масового вбивства євреїв нашого міста. Представники влади та громадськості прийшли покласти квіти та згадати про ті жорстокі події.
Ми з вами дійсно знаходимося на місці, яке є свідченням і свідком жахливих злочинів, коли євреїв, людей знищували тут, розстрілювали, як виходячи на роботу, по суті, як це не жахливо звучить, тільки за національною ознакою. Через нетерпімість, через ненависть, через ті умови, які склалися, в першу чергу в Німеччині, коли нацистський режим отримав повну владу і без ніяких стримувань міг робити ці злочини, які в тому числі на початковому особливо етапі сталися через байдужість світу, який не розумів і не хотів розуміти вчасно загрозу, яку в собі несе диктатура.
Нацисти жорстоко вбили 6 мільйонів євреїв, півтора з них в Україні. За підрахунками істориків, на Чернігівщині нараховується від 4 до 6 тисяч жертв. Найбільш масовий розстріл в області стався в урочищі Березовий рів, де поховано понад 800 осіб.
Це переважно жінки і діти, люди похилого віку. Їх сюди зігнали з усього Чернігова, потім ще підвозили з деяких районів Чернігівщини. І багато місць ще по маршруту до цього місця, до цих рівчаків, де розстрілювали по дорозі.
Меморіальний захід – це не лише вшанування пам'яті про тих, кого жорстоко вбивали нацисти, а й нагадування про страшні уроки історії, які знаходять своє відображення і в подіях сьогодення.
Ми зараз стоїмо тут, в Чернігові, на другому році повномасштабного вторгнення, вже практично на 10-му році війни, і нам зрозуміло, більше, звичайно, зрозуміло, чим раніше, біль і жах, який пережили цілий народ. На жаль, багато інших прикладів в Україні, наших міст, і в тому числі Чернігова, який, будучи в блокаді понад місяць, 35 днів, втратив велику кількість цивільних, там за офіційними цифрами 350, там реально, я думаю, ближче до 700, людей, які безневинно також загинули в результаті того, що в сусідній країні до влади прийшов диктатор, якого ніхто не зміг стримати, ні власний народ, ні світ.
За словами історика Сергія Бутка, людство не повинне забувати трагедію Голокосту та боротися за права та свободи людини, оскільки агресія Росії проти України та терористичні акти Хамасу проти Ізраїлю є геноцидом 21 століття. Адже мета цих злочинів аналогічна діям нацистів – знищення людей за їх національну приналежність.
Особливо зараз важливо вшановувати пам'ять і знати про ці факти Другої світової війни, цей жахливий злочин.
Ну, по-перше, це Холокост, це геноцид, це знищення за національною ознакою. По-друге, саме зараз Російська Федерація, рашистський злочинний режим здійснює геноцидні дії проти української нації. І, на великий жаль, 7 жовтня цього року, тобто зовсім недавно, значить, був напад на Ізраїль, і терористи Хамасу теж здійснювали вбивство за національною ознакою. Не тому, що вони громадяни Ізраїля, а саме за те, що вони євреї.
Нагадаємо, пам'ять жертв нацистських злочинів в урочищі Березовий рів чернігівці вшановують щорічно. Перший пам'ятник жертвам тут встановили ще у 1963 році, а після здобуття Україною незалежності єврейська громада встановила пам'ятний знак про розстріл співвітчизників. 2021-го меморіальний комплекс повністю реконструювали.